Всіх вітаю! Сьогодні ми розберемо, як налаштовувати, як користуватись та як запускати конфіги для WireGuard VPN. WireGuard VPN, він вже встроєний в Parrot OS. І є два варіанти. Перший — це запуск конфігів через командний рядок, другий — це через панель налаштування, Wi-Fi, самому все вводити. Так, давайте перший варіант. Переходимо в файловий менеджер, переходимо в файл, де у нас лежать конфіги, і запускаємось в термінал. Ми бачимо, зараз розташовані в той папці, де лежать конфіги. Дивимось, так, ось вони. Вводимо ось таку команду, вона буде в описі під відео. В кінці ми вводимо назву нашого конфігу. Це у мене. Так. Натискаємо Enter. Ми бачимо, що запис з'єднання успішно додано. Так, бачимо, у нас з'явився замочок. З'єднання є. Давайте подивимося IP-адресу зовнішню. Зараз у нас ввімкнений VPN. Якщо вимкнути, ми побачимо мою IP-адресу. Працює. Добре. Так, тепер другий варіант через параметри та налаштування. Переходимо в меню, центр керування, обираємо додаткові налаштування мережі. Натискаємо Додати, вибираємо віртуальна WireGuard. Створити. Назва з'єднання. Ну, як вам хочеться копіювати. Назва інтерфейсу нехай буде така сама. Тепер закритий ключ. Де його знайти? Вибираємо, заходимо в менеджер, так, і відкриваємо наш конфіг в текстовому редакторі. Ну, я вибираю Plum. Так, розміщуємо ось так. Є. Пемсь, пемсь. Ми бачимо, у нас закритий ключ. Ось він. Копіюємо. Ставити. Звіряємо. Правильно? Правильно. В кінці так. Далі. Все у нас є. Так. Додати. Додати. Вибираємо відкритий ключ уже. Public key. Копіюємо, вставляємо. Дозволення IP 000 slash slash 0. Ось вони у нас ось тут.
Далі, кінцева точка. Теж копіюємо, вставляємо. Показувати попередньо наданий ключ. Постійне підтримування з'єднання 21 секунда. Застосувати. Так, ось він у нас додався. Тепер йдемо далі. Проксі. Нічого не вибираємо. Параметри IP4. Натискаємо вручну. Сервер DNS задаємо. Ось він у нас введений тут. Так, 8 8. Є. І адреси додати. Адресу копіюємо. Вставляємо. Маска 32. Так. Зберігаємо. Готово. Тепер бачимо, ось у нас він доданий. Переходимо в Wi-Fi, з'єднання, обираємо. Так, з'явився замочок. Відкриваємо термінал і вводимо curl ifconfig me. Натискаємо. Ми бачимо ось IP-адреса з ввімкненим WireGuard. Тепер я вимкну його, щоб впевнитися, що він працює. Він у мене вимкнений, замочок пропав, зник. Натискаємо Enter, і ми бачимо мою IP-адресу. Все, на цьому все. Дякую за увагу.